Сьогодні в нас похмуро, сонечка геть немає. Мусила затопити котел, тому що, тому що в мене рослинки. А, трішечки видно димок. Тому що рослинкам холодно, вони в мене сидять на південному підвіконні, а в хаті температура, ну, не така, як треба. Ось вони мої помадорки. Видно, так? Ось подивіться. <laughs> Мої ці. Ой, як їх? Цикламени. Ось вони. <laughs> Все іржаве. Недоцільно зараз фарбувати, тому що йде війна. Невідомо, що буде. Не хочу гроші. Так, це я картоплю винесла, хай проросте трішечки. І горох мені сьогодні треба посіяти. Оцей висію увесь, хай діти їдять. Я в минулому році такий же пакет висіяла. Ну, я ж не поливаю, я оце сію, коли земля волога, і все. Будуть дощі, значить буде врожай. Не буде дощів, значить не буде врожаю. Треба трішечки полити. Це я нещодавно висадила. Корневінчиком треба, мабуть. Бо я зразу коренеутворювачем не поливаю. А десь дня, дні три, ну п'ять, ну неділя від сили. Зараз підемо з собачками погуляємо трішечки. Просяться погуляти. Ой, та хотіла сьогодні... О, сонечко наче зараз вийде. Хотіла сьогодні ці самшитики постригти. У мене нова ідея щодо цього самшиту. <laughs> Пострижу. Чим би дитя не тішилось, так? Аби не плакало. Ось тут я хочу прибрати оцей садочок свій молодильний. Десь його на інше місце, мабуть, пересаджу. Може, навіть отуди під, під оцю. Це в мене колись була, ну, маленька така альтаночка. Колись ми сиділи, а тепер ми не сидимо. Коти тут сидять. І тут у мене інсталяція була з молодилками. Скарбничка, я робила відео. А вони зараз ось тут у мене. Ось вони усі. Треба передивитися там, що вижило, що ні. Там в основному без дірочок. Бачите, в горнятках у мене там сидять, ростуть мої рослинки. От ту я поскидала, порозкривала свої шишечки. Хоч би одна туйка прийнялася. Це смарагд. А це брабант. Воно й видно, що воно таке розкидисте, так? Бачите? Брабантище. Брабантище буде.
Так, підемо, не знаю, осоку треба зрізати чи ні. Там на передньому плані я зрізала. Оце роблю експеримент, треба її зрізати чи не треба її зрізати. Оце треба полити, це я наживцювала. Як е, викопала свою білочку, ось цю, ось я її сюди притулила, то я ось, то я низ ніжки її оголила, ну, щоб було рівномірно з усіх боків. І ось поживцювала. Там деякі з корінцями, а деякі без корінців. Це я ще не досадила. А що я садила? Вже не пам'ятаю, у мене до сих пір гномик стоїть. <laughs> Ну, хай стоїть, поки не розвалиться. Розвалиться, тоді буду щось думати. Подзвонили мені сьогодні бережнюки. Вони вже починають відправку. Тож треба їм заплатити. Там такі кущі, я хотіла відмовлятися від усіх замовлень, але там такі кущі, я давно їх хотіла. Вони у бережнюків найдешевше коштують. Там, здається, у мене скімія і енкіантус, ті, що я дуже хотіла. Це вічно-зелені рослинки. У мене ж іде на вічно-зелений садок. Ну, він у мене і так вічно-зелений. Вони у мене стоять ось усю зиму такі гарні. Тож мені ще дві не, не, по... не завадять ще дві рослинки. Та не дві, в мене ще замовлення. А подзвонила в Бігль ю ей, я хотіла там, ой, так, хотіла там герань садову. Ну, бордюр хотіла зробити, бо тут же ж у мене лаванда була. Пам'ятаєте, я казала, що зістригла її. Тут у мене кусничок з гвоздики пірістої, але вона от якась, ну, може, вона відійде трішечки, бо вона гарно завжди стоїть. То хотіла бордюрчик зробити, але вони написали, що мені оці двісті двадцять гри-, двісті вісімдесят гривень ваші ні к селу, ні к городу, мол, малий, за, мале замовлення. А я кажу, ну ні к селу, ні к городу, тоді скасовуйте його. А, я хотіла, м, після платою платити на пошті. А він сказав, що у нас такої послуги немає. Ну, я не бачила так. І він передзвонив мені і каже, у нас такої послуги немає, я вам зараз вишлю реквізити, заплатите. І ото мені ваші двісті вісімдесят гривень, я кажу, все, скасовуйте. Ой, ви маєте самі скасувати, тому що у відгуках будуть негативні відгуки. Я кажу, до побачення. Як ти до мене, так і я до тебе.
Це, розумієте, ну у них там товарів дуже багато, і садові, і е, ці, скажіть мені, і їстівні, там, там усе, що хочете. У них дуже асортимент великий. Тож, звісно, двісті вісімдесят гривень для них це не гроші. Але ж треба поважати любу людину, правильно? Любого замовника, будь-якого. Так і не цвіла у мене Еріка цього року. Ну, нехай нарощує масу. Тож, ось таке в мене неприємне було спілкування. Подивіться, кизил уже цвіте. Ось найперша, мабуть. У мене, а, у мене форзиція пропала. Найперша, мабуть, квітка, деревинка, кущик. Я його веду кущем, що цвіте в моєму садочку. Ну, я не врахую цих квіточок. Хоча в мене тільки проліски, здається. І все, у мене зараз морозник у мене також пропав. Я його пересадила, і він не захотів жити. Так що ось, оце зігнута, чого вона так зігнута, гілочка, бачите? Її треба обрізати, вона ні до того, ні до того не йде. Ні, обріжу, акуратно зріжу. Ось такий гарнюня, гарно він цвіте. Жовтенький такий колір. От навесні він взагалі доречний, оцей колір. Яскраво жовтий колір. Я так не дуже в своєму садочку жовтий колір. Ні, мені подобається, але не багато. Його як багато, то очі втомлюються. А це ось така краса. І юки хотіла повикопувати, бо мені треба місця, щоб посадити десь рослини. Юки. Ні, мабуть, юки не буду чіпати, хай зацвітуть, а потім я їх викопаю. Перенесу за паркан, у мене там також декоративна полянка є. Так, ну все. Так я тут нічого й не зробила. Так у мене тут цей струмочок і є цей струмочок, це перекладинка. Так він і є, я, може, щось сюди ще приткну. Ну, побачимо. Модрина моя, здається, буде жива. Буде вона он, викидати. Бачите, в неї ці брунячки є, пупирчики оці. Росте моя дівчинка, вона вже десь метри двадцять. Це моя друга спроба. Ті у мене були європейські, а ця японська. І я ще щось зроблю з нею і потім покажу, що я хочу зробити. Тому що у мене дорогих рослин в моєму садочку немає. Мій сад – це сад пенсіонерки. Тож я, я вже казала декілька разів, хто мене дивиться кожні мої відео, той знає. Я вже набридла їм, що мій сад пенсіонерки. Я не можу собі дозволити щеплені рослини, плакучі рослини, ті, котрі дорогокоштовні. Ось так скажу.
Учора хотіла, розкажу про свою біду. Учора хотіла оприскати цей абрикос, бачите? Із з оцих усіх оприскувачів жоден не працює. І що ви думаєте, взяла старим бабиним способом, взяла віника, перелила у відро і так.